Кращий автомобіль за свої гроші в своєму бюджеті. От якщо ти хочеш і маєш бюджет в районі вісім тисяч доларів, ти можеш взяти класний G T I шість. Якщо у тебе вже грошей поболіє, в тебе є бюджетик тисяч дванадцять-шістнадцять доларів, рекомендую взяти G T I сім. Різні машини і, ну, реально краще в своєму сегменті. Давайте пропрацюємо, чому саме вони кращі. Тому що сама звичайна проста підвіска, два рычага знизу. Дешево. Ну реально, поміняти сайлентблоки коштує дві тисячі гривень. Взагалі копійки. Опори верхні, амортизатори вічні, ресурс шістдесят-вісімдесят тисяч без проблем, коробки не проблемні. двісті п'ятдесят, як правило, на них стоять, зчеплення міняється раз двісті-двісті п'ятдесят тисяч. T S I, G R M раз в сто-сто двадцять тисяч. Ну, реально це теж не проблема. Бюджет G R M там тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень. Того я би рекомендував би в таких бюджетах, друзі, розглянути саме G T I.